Безвітряні бухти в Шарм ель Шейху та готелі, які ми рекомендуємо. Рас-Мальсі – це найтепліше місце у Єгипті. Тут ідеальний піщаний захід в море та чудовий кораловий риф. Рекомендуємо готелі тут Reef Oasis Beach, Sentido Reef Oasis та Jazz Fanara. Бухта Sharks Bay. Тут дуже красивий кораловий риф, а в деяких готелях є невеличкі піщані лагуни. Всі ці готелі розташовані неподалік від площі Soho з світломузичними фонтанами та купою магазинів. Там класно прогулятись увечері. Перевірені готелі тут: Grand Oasis, Sultan Gardens, Sunrise White Hills, Sunrise Meraki та Savoy. Рас Насрані – ідеальне місце для снорклінгу та дайвінгу, бо знаходиться в заповіднику. Рекомендуємо готелі тут Coral Sea Sensatori, Albatros Palace та Baron Sharm Resort. Наама Бей – бухта з ідеальним піщаним заходом. Тут немає красивого коралового рифу, але є куди вийти прогулятись. Перевірені готелі тут: Maritim Jollyville Casino, Novotel Beach та готелі мережі Jazz, Fairouz та Sharm Dreams. Шарм Ель Мая з ідеальним піщаним заходом. Тут немає коралового рифу, але поруч є старе місто, де можна прогулятись увечері. Рекомендуємо готелі тут: Сеті Шарм, Іберотель Пелас та Альбатрос Шарм Резорт. Бухта Гарден Бей. Тут є і піщаний захід, і кораловий риф. Рекомендуємо готелі Парк Редженсі, його обирають для сімейного відпочинку, бо тут є ідеальний піщаний захід. Та Reef Oasis Blue Bay. Його частіше обирає молодь через інстаграмні локації, які є на території. Також є перевірені сімейні готелі у районі Хадаба – це Amphoras Beach, Amphoras Blue та Albatros Аквапарк і Albatros Aqua Blue. А щоб не пропускати огляди на ці та інші готелі, підписуйтесь на наш канал. Для підбору та бронювання туру пишіть нам в Телеграм, посилання під цим відео.